Спалахи життя. Під такою назвою Музей мистецтв Прикарпаття подружжя Дувіраків презентували свої авторські художні роботи. Твори сповнені історією, культурними надбаннями, сакральними віруваннями та традиціями мешканців нашого мальовничого краю. Зважаючи на те, що їхній мистецький тандем триває уже багато років, реалізовують творчі задуми вони по-різному. До прикладу, художниця Христина Дувірак вправно поєднує різні види витинання – одинарні, складні, ажурні, силуетні чи аплікаційні твори, деякі навіть доповнює малярством.
Витинанка складність особливої немає. Точність, добрий інструмент і гарний папір. От як воно все є, а в тебе є ще якась ідея, яку ти виконуєш, то звичайно, що ти її робиш. Складно, бо папір рветься. Особливо небезпека є тоді, коли ти його клеїш. Бо ти його клеїш, і він потягнув, воно розірвалося. І все. І вже немає тої чіткості, такої гарної лінії і так далі.
За словами художниці, із фарбами працювати їй доволі важко, адже не завжди вдається одразу підібрати вдалий колір, як от її чоловіку Валерію Довіраку, роботи якого сповнені сміливих колірних поєднань, акварельні етюди, олійне малярство, а також твори, виконані графічним олівцем. Такими техніками чоловік змальовує портрети рідних, знайомих, а також відомих у мистецькому колі особистостей.
Різнопланові роботи від пейзажів в районі Говерли, початок Прута, закінчуючи із історії нашого краю Пінзеля. Через то спалахи життя, попри то все, життя продовжується, люди повинні дивитися, бо прекрасне воно все рівно надихає, спасає душу і, і світ.
Однією з перших робіт Валерія є портрет сім'ї Варцабюків, виконаний олійними фарбами. Художник каже, уже багато років це полотно є його гордістю.
Мій рід походить з села Космач. І я коли приїхав до брата молодшого на Великдень, все в цвіту, бо там пізніше все в горах зацвітає. І ми стояли, так щось розмовлялися, і в мене зразу виникла ідея на фоні обличчя брата, між деревами якраз яблуньки цвіли, <clears throat> намалювати би таку картину молоді. Це реальні люди, які дійсності проживають, сім'я Варцаб'юків.
Ідея зібрати та показати художні роботи подружжя виникла у директора Музею мистецтв Прикарпаття Василя Романця. Загалом у залі представили сімдесят творів, частина з яких відібрана з фонду музею.
Роботи дуже чудові, що Валерій, що Христина плідно працюють, напрямки вибрали свої, дотримуються. Якщо Христина у витинанці продовжує працювати, то Валерій ті напрямки, які він традиційно робив, у нього і акварель, у нього і олійна, олійний живопис, і темпера, і поливкасу пробує робити, і колажі зараз робить, і багато рисунку є.
Роботи експонуватимуться в Музеї мистецтв Прикарпаття до початку липня. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.